Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сімдесят вісім і читаємо тему сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу. І перше на сьогодні завдання – треба виконати ділення з остачею і зробити перевірку. Це тема минулого уроку. Давайте запишемо сьогоднішнє число, класна робота, приклади п'ятсот дванадцять. Переписуємо перший приклад тринадцять тисяч чотириста сорок вісім поділити на двадцять чотири. Перше неповне ділене сто тридцять чотири сотні, отже в частці будуть три цифри. сто тридцять чотири ділимо на двадцять чотири, візьмемо по п'ять. п'ять на двадцять – сто, п'ять на чотири – двадцять, разом сто двадцять, віднімаємо остача чотирнадцять, переписуємо десятки. сто сорок чотири поділити на двадцять чотири, по п'ять вже мало, тому беремо по шість. шість на двадцять – сто двадцять, шість на чотири – двадцять чотири, разом сто сорок чотири. Остача нуль, переписуємо одиниці. вісім поділити на двадцять чотири буде нуль. Отримали частку п'ятсот шістдесят і остачу вісім. Давайте зробимо перевірку. Для цього треба частку помножити на дільник і додати остачу. Відступаємо чотири клітинки, виконуємо множення п'ятсот шістдесят на двадцять чотири. Не забуваємо нуль праворуч. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, двійку запам'ятовуємо. п'ять на чотири – двадцять, додати два – двадцять два. шість на два – дванадцять, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. п'ять на два – десять, додати один – одинадцять. Додаємо, переписуємо цей нуль, чотири, два плюс два – чотири, два плюс один – три і один. Отже, отримали тринадцять тисяч чотириста сорок плюс вісім буде тринадцять тисяч чотириста сорок вісім. Нижче записуємо наступний приклад. сімдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять шість поділити на двадцять чотири. Перше неповне ділене сімдесят дев'ять тисяч, отже в частці буде чотири цифри. сімдесят дев'ять ділимо на двадцять шість, візьмемо по три. три на двадцять – шістдесят, три на шість – вісімнадцять, разом сімдесят вісім. Віднімаємо остача один. Переписуємо сотні. вісімнадцять сотень поділити на двадцять шість буде нуль. Переписуємо десятки. сто вісімдесят три десятки поділити на двадцять шість. Давайте десь по вісім забагато, сім. сім на двадцять – сто сорок, сім на шість – сорок два, сто сорок плюс сорок два – сто вісімдесят два. Віднімаємо остача один, переписуємо одиниці. шістнадцять поділити на двадцять шість буде нуль. Отримали частку три тисячі сімдесят і остачу шістнадцять. Робимо перевірку, записуємо і виконуємо множення. три тисячі сімдесят помножити на двадцять шість, нуль залишаємо праворуч. сім на шість – сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо, нуль на шість – нуль, додати чотири, три на шість – вісімнадцять, сім на два – чотирнадцять, чотири пишемо, одиничку запам'ятовуємо, нуль на два – нуль, додати один, три на два – шість і додаємо нуль, переписуємо цей, два плюс нуль – два, чотири плюс чотири – вісім, вісім плюс один – дев'ять, один плюс шість – сім.
Отримали сімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять, додаємо шістнадцять і маємо наше ділене. Нижче записуємо наступний приклад. сто п'ятдесят п'ять тисяч шістсот тридцять два поділити на шістдесят три. сто п'ятдесят п'ять ділимо на шістдесят три, по три забагато, звичайно, візьмемо по два, два на шістдесят буде сто двадцять, два на три – шість, сто двадцять шість. Віднімаємо, остача двадцять дев'ять менше, ніж дільник. Переписуємо сотні. двісті дев'яносто шість поділити на шістдесят три, візьмемо двадцять дев'ять поділити на шість десь по чотири, чотири на шістдесят – двісті сорок, чотири на три – дванадцять, разом двісті п'ятдесят два. Віднімаємо остача сорок чотири, переписуємо десятки. чотириста сорок три поділити на шістдесят три, звичайно, по сім, сім на шістдесят – чотириста двадцять, сім на три – двадцять один, разом чотириста сорок один. Остача два, переписуємо одиниці. двадцять два поділити на шістдесят три буде нуль. Отримали частку дві тисячі чотириста сімдесят, остача двадцять два. Робимо перевірку, записуємо і записуємо множення. нуль праворуч. сім на три – двадцять один, один пишемо двійку, запам'ятовуємо, чотири на три – дванадцять, додати два – чотирнадцять, чотири пишемо одиничку, запам'ятовуємо, два на три – шість, додати один – сім. сім на шість – сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири на шість – двадцять чотири, додати чотири – двадцять вісім, вісім пишемо, двійку запам'ятовуємо, два на шість – дванадцять, додати два – чотирнадцять, додаємо, переписуємо цей нуль, один плюс нуль – один, чотири плюс два – шість, сім плюс вісім – п'ятнадцять, п'ять пишемо одиничку, за-, переносимо до наступного розряду, чотири плюс один – п'ять і ще один. Отримали сто п'ятдесят п'ять тисяч шістсот десять, додаємо двадцять два і маємо наше ділене. Переходимо до наступного завдання. Добери такі числа, щоб рівності були істинними. Давайте це завдання виконаємо усно. шість тисяч помножити на шість – це все одно, що шість помножити на шість і дописати три нулі. шість на шість – тридцять шість, тридцять шість тисяч. Яке число ми можемо помножити на чотири тисячі, щоб також отримати тридцять шість тисяч? Правильно, дев'ять. дев'ять тисяч поділити на три буде три тисячі. Яке число треба помножити на сто п'ятдесят, щоб отримати три тисячі? Давайте подумаємо. Якщо ми п'ятнадцять помножимо на два, то ми отримаємо тридцять, а нам треба три тисячі. Якщо ми сто п'ятдесят помножимо на два, то буде триста. Отже, нам треба сто п'ятдесят помножити на двадцять, і тоді буде три тисячі.
Давайте далі дивимось. вісімдесят тисяч помножити на якесь число, щоб отримати чотири на шістдесят тисяч – двісті сорок тисяч. Отже, вісімдесят тисяч треба помножити на три, щоб отримати двісті сорок тисяч. сімдесят тисяч помножити на три – це буде двісті десять тисяч. чотириста двадцять треба поділити на скільки, щоб отримати двісті десять? Правильно, на два. Переходимо до наступного завдання. Маємо математичний диктант. Запиши вирази й обчисли їх значення. Записуємо завдання п'ятсот чотирнадцять. Спочатку у стовпчик запишіть вирази. Перший вираз, нижче другий вираз і нижче третій. А потім перевіримо, якщо ви їх правильно записали, то будете переходити до обчислення їх значення. Отже, читаємо і слухаємо перший вираз. Ділене. Одразу думаємо, ділене, що це таке? Різниця чисел дві тисячі п'ятсот і п'ятсот. Різниця. А дільник – це п'ять. Записуємо, переходимо до наступного виразу. Перший множник два, а другий множник добуток чисел п'ятдесят і п'ятдесят. Добуток, другий множник. І переходимо до третього виразу. Нижче записуємо зменшуване. Частка чисел три тисячі шістсот три, а від'ємник двісті. Записали. Давайте тепер перевіримо. Якщо ви записали ось так, то все вірно. Тисніть на паузу і обчислюйте, а потім перевіримо. Починаємо. Якщо ви отримали ось такі відповіді, то виконали правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Із шістнадцяти літрів вишневого сиропу може вийти сім літрів мармеладу. Скільки літрів мармеладу вийде з шістдесяти чотирьох літрів сиропу? Записуємо. Задача п'ятсот п'ятнадцять. Складаємо короткий запис. Отже, шістнадцять літрів сиропу – це сім літрів мармеладу. А шістдесят чотири літри сиропу – невідомо літрів мармеладу. Такі задачі ми з вами раніше розв'язували двома способами. А саме цю задачу можна розв'язати одним способом, який називається спосіб відношень. Нам потрібно дізнатись, у скільки разів збільшиться кількість сиропу, і тоді у стільки ж разів збільшиться кількість мармеладу. Щоб дізнатись, у скільки разів, треба більше число поділити на менше. Ділимо шістдесят чотири на шістнадцять. Спочатку давайте поділимо на вісім, а потім на два. шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім, а поділити на два буде чотири. У чотири рази збільшиться кількість сиропу.
І так само збільшиться кількість мармеладу у чотири рази. Тобто треба сім помножити на чотири, і це буде двадцять вісім літрів. Вийде мармеладу. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. У басейні сорок вісім тисяч літрів води. Один насос усю воду може викачати за сорок хвилин, а інший за двадцять чотири хвилини. За скільки хвилин можна викачати всю воду, якщо увімкнути одночасно обидва насоси? Накресли таблицю і внеси в неї дані задачі. Розв'яжи задачу. Ви креслити не будете, переходите одразу до розв'язання, а я внесу дані на екрані. Отже, усього води в басейні сорок вісім тисяч. І тут, і тут, і тут ми записуємо одне й те саме число. Перший насос може викачати ці сорок вісім тисяч літрів за сорок хвилин, а другий за двадцять чотири. Отже, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно дізнатись, скільки перший насос викачує літрів за одну хвилину і скільки другий. А потім знайдемо, скільки вони разом викачують. І вже тільки після цього ми можемо знайти, скільки часу їм знадобиться, щоб разом викачати усю кількість води. Давайте я ось так табличку перенесу і запишемо задача п'ятсот шістнадцять. Щоб знайти, скільки перший насос викачує літрів за одну хвилину, треба всю воду поділити на час. І це буде сорок вісім тисяч ділимо на сорок. Спочатку відкидаємо по нулю, буде чотири тисячі вісімсот поділити на чотири. чотири тисячі поділити на чотири буде тисяча вісімсот, на чотири двісті, разом тисяча двісті літрів. Перший за одну хвилину. Ось я внесла сюди. Тепер так само знаходимо, скільки другий за одну хвилину. чотири тисячі вісімсот поділимо спочатку на шість, це буде вісім тисяч, а потім ще на чотири. І це буде дві тисячі. дві тисячі літрів викачує другий насос за одну хвилину. Тепер давайте дізнаємось, а скільки разом. Для цього просто додаємо, це буде три тисячі двісті літрів. І тепер ми можемо знайти час роботи їхній разом. Усю кількість води ділимо на три тисячі двісті. Відкидаємо по два нулі, буде чотириста вісімдесят поділити на тридцять два. Давайте спочатку поділимо на вісім, це буде шістдесят, а потім ще на чотири, це буде п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин викачають одночасно обидва насоси всю воду. Можемо записати відповідь за п'ятнадцять хвилин. Переходимо до наступного завдання.
За коротким записом склади задачу і розв'яжи її виразом. Давайте це завдання виконаємо усно. У нас є ось такі предмети, які купили за певну суму. Давайте складемо задачу. Наприклад, батьки купили до школи своїй дитині лупу за п'ятдесят гривень, книгу, яка коштувала у три рази більше, це логічно, ніж лупа, і глобус. За все заплатили чотириста п'ятдесят гривень. Скільки коштував глобус? Щоб знайти, скільки коштував третій предмет, тобто глобус, треба з усього відняти суму першого та другого предмету. Перший предмет лупа п'ятдесят гривень, а другий у три рази більше, тобто п'ятдесят помножене на три. Ось такий вираз є розв'язанням цієї задачі. Давайте знайдемо значення цього виразу. п'ятдесят помножити на три буде сто п'ятдесят, плюс п'ятдесят буде двісті, чотириста п'ятдесят мінус двісті буде двісті п'ятдесят гривень. Стільки коштував глобус. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням нам треба скласти, розв'язати задачу за подібним виразом. Але, як бачите, тут у нас у два рази менше, тобто є якісь три предмети, які були придбані або приготовані, і треба з усієї кількості відняти два предмети, щоб знайти третій. Отже, давайте створимо задачу, запишемо задача п'ятсот вісімнадцять. Для проведення шкільного заходу приготували сто предметів канцелярії, тридцять ручок, наборів кольорових олівців у два рази менше, ніж ручок, а решта – це аркуші білого паперу. І позначимо всього сто предметів, сто штук. Скільки паперу приготували для шкільного заходу? Складати дії ми не будемо, одразу перепишемо цей вираз, тобто це у нас скільки всього, це кількість ручок, це кількість олівців, і ми знайдемо, скільки буде аркушів. тридцять поділити на два буде п'ятнадцять, тридцять плюс п'ятнадцять – сорок п'ять, і сто мінус сорок п'ять – п'ятдесят п'ять штук аркушів паперу. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Знайди всі значення змінних, за яких нерівності будуть істинними. Давайте це завдання виконаємо усно. У нас тут знаки менше, тобто нам потрібно підставляти такі числа, щоб було менше. Давайте спочатку дізнаємось, а яке число, якщо ми підставимо, буде дорівнювати.
Наприклад, якщо ми підставимо п'ять замість m, то одинадцять плюс п'ять буде дорівнювати шістнадцять. Тобто нам потрібні всі числа менше п'яти, і тоді ця нерівність буде вірною. чотири, три, два, один і нуль. Так само дивимось сюди. Якщо ми замість b підставимо п'ять, то буде рівними, а нам треба менше, тобто всі числа, які будуть менше, ніж п'ять. Так само чотири, три, два, один і нуль. Дивимось сюди. Якщо ми підставимо вісім поділити на два, то вони будуть рівними, а нам треба менше. Наприклад, шість, чотири, два і нуль. Завдання виконали і класну роботу на сьогодні закінчено. Дякую за увагу. До побачення!